В Америці назріває справжній розкол. Тут шириться масштабна акція за мирний вихід окремих штатів зі складу держави. За останню добу до руху приєдналися 29 американських територіальних одиниць, де на виборах підтримали республіканця Міта Ромні. А він, як відомо, програв Обамі. Тепер громадяни прагнуть помститися і вийти із США. Петицію із відповідним проханням розмістили на сайті Білого Дому. Під нею вже підписалися понад 350 тисяч людей. Деякі американські ЗМІ називають цей рух навіть більш претензійним, ніж всесвітньо відомий "Окупуй". Громадяни посилаються на один із головних документів країни – Декларацію про незалежність, де написано: якщо будь-яка форма влади перетворюється на згубну, народ має право змінити її або сформувати новий уряд. Жителі, які приєдналися до руху, вважають, політика нещодавно переобраного президента Обами – пряма державна тиранія і не хочуть із таким миритися. Саме через це, за їхніми словами, цілі штати хочуть вийти зі складу держави, аби стати незалежними та створити власний уряд. По суті, акція так званих неоконфедератів – це загальноамериканський метод висловити недовіру Бараку Обамі. Водночас політологи вважають, що активісти, які започаткували кампанію, це представники окремої групи населення, так званий втрачений електорат. Американці, що проголосували свого часу за Рона Пола. А той самовільно поступився лідерством Міту Ромні. Однак республіканець відмовився від такого виборчого подарунку свого опонента. Аналітики кажуть, саме тому Ромні і програв на виборах.